Максим, підкажи, я виглядаю як bad boy, але на побаченні мені некомфортно поводитись як bad boy. Грати роль чи поводитись природньо. Коли граю, дівчата відчувають фальш. Що ти, ну, що ти називаєш bad boy єм? Що ти називаєш bad boy єм? Якщо тобі хочеться до дівчини доторкнутись, а ти не торкаєшся, це bad boy? Ну, мені здається, що все ж таки, коли ми кажемо про bad boy я, це хлопець, який не боїться своїх бажань. Це хлопець, який не боїться жартувати над дівчиною, ну, тобто там стібати її. Це хлопець, хлопець, який не боїться підіймати будь-яку тему. Це хлопець, який не боїться підіймати градус на побаченні. Оце про bad boy я. Що з цього боїшся робити ти? Ще що з цього для тебе неприродньо? Фліртувати для тебе неприродньо? Тоді задається питання, а як саме ти проводиш побачення? Коли граю, ну що там саме грати? Ось що, ну, в який момент тобі здається, що ти граєш?